Після нічного дощу вулиці Івано-Франківська знову перетворились на ковзанку. Відтак безпечно дістатись до місця призначення було вкрай складно. До прибирання задіяні усі комунальні служби, кожна з яких відповідає за визначені території та маршрути. Заступник голови Івано-Франківської громади Михайло Смушак зазначає, усі вони забезпечені необхідною технікою та мають достатньо людей. Однак за прибирання вулиць відповідають не лише комунальники.
Вони прибирають загальноміські території, але є в нас ще й багато інших виконавців, які так само відповідають за те, щоб місто було прибране. Зокрема, це є управителі будинків. Ви знаєте, що сьогодні в місті є вже досить багато, є двадцять вісім приватних управляючих компаній, які мають будинки на обслуговуванні, відповідно, які відповідають за ці, за утримання прибудинкових територій і проїздів біля цих будинків. Є у нас так само О С Б Б, є у нас житлово-будівельні кооперативи, є обслуговуючі кооперативи, є багато будинків, які є в самоуправлінні.
Те ж саме стосується приватних будинків, навчальних та медичних закладів й інших закладів соціальної сфери. Крім того, у громаді є частина доріг, які обслуговуються не міськими, а обласними службами. Усі інші дороги та тротуари на території міста та сіл громади прибирає муніципальна дорожня компанія. Це понад півтисячі кілометрів.
Для цієї місії в нього є на сьогоднішній момент десять солерозкидачів. Сьогодні це є фактично всі машини, які здійснюють розкидання і посипання сіллю, тому що ще років декілька тому у нас фактично таких солерозкидачів не було взагалі. Ось зараз ми вже маємо десять автомобілів. На жаль, два автомобілі були забрані на З С У, ось, які би нам дуже зараз були потрібні, ну, але я думаю, що там вони також є потрібними.
Головний комунальник міста Михайло Смушак запевняє, у громаді організоване цілодобове чергування.
Фактично водії нон-стоп працюють день і ніч, міняються зміни, от, і в будь-яку секунду вони готові виїжджати і виїжджають для прибирання міста. Ну, це бачимо от і ручне посипання. Знову ж таки, не вистачає техніки для прибирання тротуарів, яка може посипати по тротуарах, тому дуже багато ручної праці використовується даним підприємством.
По місту розставлено понад дві сотні ящиків з піщано-соляною сумішшю. Їх щодня поповнюють. Та попри це, упродовж минулого тижня кількість травмованих мешканців як громади, так і всієї області суттєво зросла. Про це кажуть медики.
Загальні показники по області за останні десять днів приблизно до вісімсот п'ятдесят звернень на добу.
Звичайно, кількість <clears throat> травм збільшиться за рахунок ожеледиці. Зрозуміло, що при падінні, як правило, страждається ізольована травма, мається травма на увазі ділянці променево-зап'ясного суглобу, це травма верхньої кінцівки, ділянка ліктьового суглобу, як правило, ще ділянка плечового суглобу і ділянка гомілково-ступневого суглобу.
Загалом з настанням ожеледиці травматизація людей збільшується у чотири рази. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.